Всього півтори-дві тисячі гривень буде обходитись опалення і нагрів гарячої води в такому прекрасному будинку. Для того, щоб досягнути такого ефекту, потрібно все зробити по рецепту. Після того, як ви розробили проектну документацію архітектури, потрібно розробити і проектну документацію на систему опалення, водопостачання і охолодження вашого будинку. В приміщенні будинку ми спроектували везде обігрів через теплу підлогу. Це дозволить мешканцям мати тепле і комфортне тепло по всій площі свого будинку. Для охолодження ми будемо використовувати канальний фанкойл. Тому і дах, і всі перекриття зроблені таким чином, щоб спрятати всі повітропроводи в стелю. Ну, як ви бачите по участку, в нас нема негарної жовтої газової труби. Цей будинок буде обігріватися і охолоджуватися тепловим насосом повітря-вода. Така система дозволить жити комфортно на протязі всього року за мінімальну платіжку. Тому все потрібно робити по рецепту. Спочатку збудувати все на бумазі, зробити якісний інженерний проект, побудувати систему розраховану, якісну, з якісних матеріалів, і тоді ви будете мати гарний результат. Ну, а кому цікава тема енергоефективного опалення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Звертайтесь, проконсультую особисто. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!